Ну а зараз поговоримо про справи українських футболістів за кордоном. Арсенал українця Олександра Зінченка вдома провів поєдинок проти Вулвергемптона у матчі першого туру англійської прем'єр-ліги сезону 2024-25. Підопічні Мікеля Артети вийшли вперед на 25-й хвилині зустрічі. Участь у гольовій атаці взяв і Зінченко. Український футболіст віддав передачу на правий фланг на Букайо Саку, а той виконав навіс, який ударом головою замкнув Кай Гаверц. У другому таймі каноніри зміцнили свою перевагу в рахунку. На 74-й хвилині знову спрацювала зв'язка Гаверц-Сака. Цього разу вже німець асистував, а один з лідерів Арсеналу та збірної Англії відзначився голом. Нагадаю, що Зінченко вийшов у стартовому складі та відіграв 69 хвилин, після чого його замінив Юрієн Тімбер. 18 серпня український нападник Артем Довбик провів свій дебютний офіційний матч за Рому. Вовки в гостях поділили очки з Кальярі. У рамках першого туру серії А український форвард у своєму дебютному матчі за клуб вийшов у старті і був замінений на 90-й хвилині. На жаль, не зумів допомогти римлянам вирвати перемогу. Наприкінці матчу наш футболіст все ж мав гострий момент, коли з близької відстані пробивав по воротах суперника головою, але влучив у поперечину. Головний тренер вовків прокоментував дебют Довбика. Це був непростий матч для Довбика. Ми поставили його не в найкращі умови в першому таймі. У другому ж у нього вийшло дуже добре, він часто отримував м'ячі і майже забив. У мене є відчуття, що він заб'є багато голів. Хускорт оцінив виступ Довбика у цьому матчі на 6,4. Софаскор поставив нападнику 6,7. 31-річний український футболіст Руслан Маліновський вийшов в основі та відіграв 71 хвилину за Дженова у першому турі сезону чемпіонату Італії. Дженова відкрила сезон серії А матчем проти Інтера, чинного чемпіона Італії. Для Дженова це вже другий матч у сезоні. Команда обіграла Реджину у Кубку Італії 1-0. У тому поєдинку Маліновський вийшов на заміну та віддав результативну передачу, а на гру проти Інтера українець опинився у старті. У поєдинку Дженоа Інтер Руслан провів на полі 71 хвилину, за яку 30 разів доторкався до м'яча та віддав 22 точні передачі, 88% точності. Також українець одного разу пробивав по воротах. Маліновського замінили за рахунком 1-1, а сам матч завершився з рахунком 2-2. На тренуванні Реалу було одразу два українські голкіпери. Воротар Реала Ілля Волошин вперше провів тренування з першою командою, повідомляє іспанське видання «Релево». Нагадаємо, що українець приєднався до мадридців у січні цього року, коли перейшов з Райо Махадаонди, де провів один з матчів, 8 з яких відіграв на нуль. Нагадаємо також, що у складі мадридського Реалу також виступає Андрій Лунін, який має контракт до 30 червня 2025 року.